Соціальна комісія розглянула питання скорочення грошової допомоги окремій категорії населення. Можливі зміни обговорювали на депутатській комісії двадцятого жовтня. Урізання виплат викликало емоційну дискусію серед депутатів. Мова йде про вразливі категорії населення. Розглянули на засіданні два звернення, які надійшли на соціальну комісію.
Там було п'ятдесят чотири мільйони, вони на, на майбутній рік планують скоротити на двадцять вісім мільйонів. Тому ми намагалися підсказати і меру, і його підлеглим, що треба не там шукати скорочення, а треба шукати, де заробити гроші. На комісії було сказано про муніципальну варту. Навіщо нам охороняти муніципальну варту Олімп, приміщення ради і інші приміщення, коли там достатньо найняти сторожів, а весь управлінський апарат треба скоротити в цьому, в цьому закладі. Було звернення від директорів всіх школ, щоб розглянути питання, ну, підвищення оплати, оплати праці робітників кухні. Друге питання, звернення, це, я його зараз зареєструю, це звернення сімей безвісти зниклих та знаходящихся в полоні. Вони прошу, <clears throat> ми вже з березня місяця працюємо над цим питанням. Вони просять встановити пам'ятний знак біля Д К, там площадка, все, де, де була посаджена червона калина. І це питання ми теж розглянемо на майбутній комісії.
Запропоновані зміни пов'язані із вилученням реверсної дотації з міського бюджету, пояснила заступниця міського голови, начальниця управління фінансів.
В бюджетному плані цей рік в нас був дуже таким непростим, тому що, як ви знаєте, вперше в цьому бюджетному періоді в нас сталося по першому кварталу невиконання бюджету. Це пов'язано з тим, що у нас зовсім не працює Одеський припортовий завод. Тому, коли ми ознайомились вже з проєктом державного бюджету на двадцять шостий рік, в нас там передбачена реверсна дотація сімдесят три мільйони, в порівнянні з минулим роком вона була лише п'ятдесят шість мільйонів. І проєктом про держбюджет пропонується залишити зарахування до місцевих бюджетів П Д Ф О у розмірі шістдесят відсотків, але не як раніше шістдесят чотири відсотки. Для нас це теж майже мінус двадцять один мільйон до доходної частини наступного періоду. Тому, звісно, було запропоновано Здійснити ряд заходів, які стосуються і скорочення вакансій, у тому числі ми розглядали і соціальну програму, тому що, як ви всі розумієте, що стосується наших військових, ця кількість людей, вона зростає. І тому в минулі рази, коли збільшувалися ці виплати, ми наголошували на тому, що ми зараз всі перебуваємо у наша країна знаходиться у воєнному стані, тому ми можемо колись дойти до того, що в нас не буде фінансового ресурсу для забезпечення цих виплат у повному об'ємі. Тому було запропоновано управлінням соцполітики проєкт рішення, де тезісно було запропоновано зменшити деякі виплати. Але зараз це лише все, все обговорення. Як ви знаєте, в будь-якому спорі народжується істина, тому це, звісно, це такі болючі питання, але на сьогоднішній день в деяких моментах вони є необхідними.
Депутати заслухали питання начальника управління капітального будівництва. Олександр Павленко виносить на сесію проєкт рішення консервацію будівництва реабілітаційного центру. Через відсутність фінансування завершення будівництва цього об'єкту наразі неможливе.
З двадцять першого року жодних будівельних робіт на об'єкті не виконувалося. Це пов'язано з початком військових дій і, скажімо так, обмеженнями в бюджеті та неможливості до будівництва. Е, З двадцять першого року по сьогоднішній день е, підрядна організація виконує охорону об'єкту за власні кошти, тому, тому що це передбачено умовами договору. Але, е, ну, підрядник каже, роботи не виконуються, жодних, е, як це сказати, надходжень він не має, але у нього постійні витрати на заходи з охорони. І ось тому він хоче розірвати цей договір, тому що він бачить, що будівництво не виконується, ціни вже не актуальні, тому що вони двадцятого року, договір двадцятого року в наш. І друге питання, те, що проєкт розроблявся ще до початку війни, і там не передбачено взагалі укриття. Відповідно до нових вимог, обов'язково є укриття в таких заходах. Тому все одно це має бути коригування проєкту до розроблення, е, розділів з влаштування укриття. Це приведе до зростання, це приведе до коригування кошторисної вартості об'єкта, а ну, е, як ітог, це буде новий тендер та нова процедура закупівлі. Тому і, тобто, ну, треба закінчувати цей договір, йти на коригування, шукати інвесторів і добудовувати. Загальна вартість об'єкта будівництва буде влашту-, становити приблизно двісті двадцять мільйонів. Зараз же з них виконано сорок мільйонів робіт, тобто залишок приблизно сто вісімдесят мільйонів. Це потрібно, щоб все доробити з благоустроєм, так, укриттям і всіма необхідними. Це придбання меблів, обладнання, все повністю здати під ключ, готовий для початку роботи об'єкт.
Що передбачає собою консервація реабілітаційного центру?
Е, ну, там, відповідно до наказу, є вичерпний перелік заходів, які треба виконати, але перший етап – це те, що дозвіл на консервацію об'єкта ви-, надає той орган, який дав дозвіл на початок будівництва. В цьому проєкті рішення ми прописуємо, що, е, подальшу охорону об'єкта буде виконувати наше комунальне підприємство «Муніципальна варта», так як у неї в положенні прописано, що усі об'єкти комунальної власності підпадають під її поле діяльності, а саме охорону.
Соціальна комісія ще раз має зібратися, аби проголосувати за питання, які винесені на сесію міської ради двадцять третього жовтня.